Патріотичний верх та спортивний низ і обов'язкова наявність двоколісного друга. Так вінничани відмічають двадцять четверту річницю незалежності України. Близько сотні любителів велоспорту зібрались перед міською радою, звідки і стартують. Організатори запропонували з'явитись у вишиванках та усіляких патріотичних атрибутах. А дехто прихопив із собою ще й домашніх улюбленців.
Мета, ну, вшанувати День Незалежності, патріотичне таке свято наше, патріотичне виховання молоді.
Нагадати людям, в якій країні ми живемо, щоб ніхто не забував, що Україна у нас одна, єдина і неділима. По-друге, патріотів, тих, що воювали на Сході і воюють, щоб вони відчували, що тут в них є сильний тил.
Ідею поєднати національний костюм з велоформою вінничани підтримали з ентузіазмом.
Я вже не перший раз їду у вишиванці, але в спідниці перший раз. Ну, під спідницею у мене велошорти.
Це повсякденний мій одяг, я в будь-який час можу піти так на роботу.
Вишиванка.
А що вона означає?
Велопробіг.
Хлопці та дівчата єдинодумці. В один голос кажуть, зібрались ради миру та єднання. А ще показати, що Вінниця – місто велосипедів.
Це для мене дуже е, сакральне свято цього року особливо. Я дітям пояснюю, і вони це також розуміють. Ми вже так звикли, це стандартний велопробіг.
Їхали маршрутом від Соборної по Хмельницькому шосе у напрямку Барського. Потім повернули на Келецьку та проїхали по Стахурського до парку Дружби народів. Аби уникнути неприємностей на дорогах, колону велосипедистів супроводжує авто ДАІ. До пункту призначення доїхали майже за годину. По завершенню велопробіга на вінничан чекає конкурс на кращий національний костюм та благодійний ярмарок від Вінницької кулінарної сотні. Виручені гроші підуть на потреби бійцям АТО.